Чи знали ви, що Україна розробляє власний розумний снаряд, здатний конкурувати з американським «Екскалібур»? Він називається «Барвінок», і це справжній прорив для точності нашої артилерії. Цей снаряд калібру 152 або 155 мм використовує напівактивне лазерне наведення, так само як відомі снаряди «Краснополь» або «Екскалібур». Уявіть собі, дрон або наземний коригувальник підсвічує ціль лазером, а снаряд «Барвінок» коригує свою траєкторію в останні моменти польоту, щоб влучити точно в ціль. Це означає, що він може знищувати конкретні об'єкти, як от бронетехніку чи командні пункти, на відстані до 40 кілометрів лише одним пострілом. Розроблений на основі попереднього проекту «Квітник», зараз «Барвінок» проходить державні випробування. Як тільки він їх завершить, це дасть українській артилерії неймовірний приріст точності, де кожен постріл буде влучним. Це величезний крок вперед у модернізації нашого арсеналу. Стежте за оновленнями про цю вражаючу технологію і не забудьте поставити вподобайку та підписатися.